Ударів.
Тарас. Сколько? 21.
Не надо выходить, ребята.
Сердюков.
18.
18. Животов. 20. Чорний. 20. Гацуляк.
13.
13? 13?
Да.
Може бути, може бути.
Молодец. Кирев.
18.
Генов.
21.
О. Пехов. Свекла.
Нет.
Ага.
Да, он пройшов.
Перегудов.
15.
15. Частилов. Нема. Цуркан.
20.
20.
Ключик, пауза. Хлопчики, зараз проходжу назад, коли проти вас камера, говорите прізвище і ім'я і слухаєте тренера. Будь ласка.
Василич, я могу, да?
Да, да.
Ермаков.
Ермаков Никита. 15.
Молодец.
Киров Никита.
Чернявский.
20.
Молдованов.
21.
21.
Так.
Шаповал. Гончаренко.
20.
Полюк.
19.
Будзика.
А він здавав з першою групою.
Немає. А, он, да, Яремковский.
24.
24?
Да.
Ух ты. Ты как птичка.
Так, будь ласка, друзі, починаючи з вас, крайнього, через одного два кроки вперед. Швиденько. Через одного. Молодці. Швидко, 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 швидко. Швиденько. Оп, трошки заснув, нічого страшного. Прокидайся. І тепер перші ще два кроки вперед. Так, що ми зараз з вами робимо? Ми стоїмо ножки на ширині пліч, ручки вздовж тулуба. Я починаю рахувати, і на кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд, п'ятки не відриваєте, ручки вперед або за голову і підводитесь. І так ми маємо зробити 30 разів. Зрозуміли? Присіли всі вниз, показали в нижньому положенні, завмерли. Як ви будете присідати в нижньому положенні? Дивіться, я присів отак, а ви присіли отак. Ну, да, глибше, глибше, глибше. І вам глибше. Немає проблем з колінами ні в кого? Піднялись, піднялись, приготувались присідати. Робимо 30 присідань і зразу знаходимо пульс. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс. Відразу приготувались. Оп!
Оп! Все, тепер запам'ятали цю циферку, тепер ножками встряхнули, набрали кисню в легені, глибше, глибокий вдох, видох, відновлюємося. 30 секунд у вас на відновлення. Цю цифру, будь ласка, запам'ятайте. Зараз будемо міряти ще раз пульс. Після того тренер буде називати ваше прізвище, ви маєте сказати два пульси. Перший після присідання, який ви запам'ятали, і другий той, який ви нарахуєте зараз. Ще у вас 15 секунд на відновлення. Відновлюємося.
Ребята, не забывайте, первый, который только что вы замерили, и второй, который будет уже сейчас.
Відновлюємося. Будь ласочка, знайшли пульс. Приготувались. Оп! Оп! Все, записуйте. І, Юра, перший, який вони будуть говорити сюди.
Да.
І 5 хвилин на розминочку.
Поехали, ребята, внимание, таран.
31, 22.
31, 20.